Добрий вечір, друзі. Рішив засняти це відео. Може, комусь буде полезно, комусь не полезно, таке, знаєте. Так як я спінінгіст трошки зі стажем, хотів розказати, от сезон вже 2023. Цей сезон по ловлі щуки і окуня закінчується. Хотів вам розказати, якими я користуюся приманками, якими фірмами, що працювало, що не працювало, друзі, що працювало може трошки краще, що трошки хуже. Тому не переключайтеся, якщо цікаво, дивіться, наблюдайте. Дивіться, я в основному, друзі, ловлю на джиг. У мене джигова паличка, люблю джигувати. Із силікона я користуюся двома фірмами, друзі, які мені найбільше подобаються, то я зараз вам покажу. Це всім відома фірма від Keitech. Бачите? І всім відома фірма також, ну, давно забута, але відома фірма Relax. Relax копито, так? Від Relax я користуюся тільки копитом. Ось я вам зібрав такий наборчик невеличкий, бачите? У мене ще дуже багато є приманок, але діло тут не в цьому. Я зібрав те, що працювало цього року. Тому хочу вам порадити, може, вам буде цікаво. Дивіться, я ж кажу, не переключайтеся. І так, почнемо. Ось моя, отака в мене коробочка постійно зібрана. Неважно, йду я з лодки, з берега. Коли я виходжу, ось така коробочка силікону у мене постійно є з собою. Тобто на запасі силікон, ось бачите, і силікон, яким я користуюся постійно. І так, почнемо. Друзі, давайте почнемо з копита, а потім перейдемо до кейтеча. Бачите, в мене в основному копиту є разноцвітні гама, є білі, жовті, з чорним, коричневі є, які хоч салатові є, оцей. І так, почнемо, друзі. Почнемо з топових кольорів, які цього року вистрілили найкраще. І так, почнемо ось такого трьохдюймового копита. Це трьохдюймове релакс копито, друзі, ось в такому кольорі. Красний верх, друзі, жовтий низ. Цей колір мені цього року дуже сподобався, відзивалася на нього щучка, окунь. В принципі, навіть на ось такі трьохдюймові приманки залітали окунці розміром 200-300 грамів. У нас на водоймі, там де я рибачу, я рибачу взагалі на Південному Бузі, і тут в себе поблизості в мене є водойми. Не на платниках, я рибачу на простих водойомах, таких, знаєте, людських. Тобто. Дивіться, ось цей колір, я ж кажу, гарно працював по пізній осінь, я для себе його відкрив вже дуже пізно, майже вже кінчався от листопад. Гарно бере на нього щучка, друзі, окунь. Так, по цьому кольору ми закінчені. Це красний верх, жовтий низ.
Потім, друзі, з релакса також мені дуже, дуже подобається білий низ, тобто все білий низ. Ну, а там вже верх є різнокольоровий. І так, почнемо також з топ-1 цього року, який що в мене працювало по релаксу копито, друзі. Ось топ-1 приманка, друзі. Ось такий, бачите, релакс. Це 2,5 дюйма. В основному я релаксом, друзі, користуюся або 2,5, або 2, або 3 дюймовим. Там 3,5, 4,5 я не рибачу ними. Тому дивіться, ось це ось синій верх, друзі, гарно себе дуже показував. Також і по щуці, і по окуні. Були трофеї впіймані цього року до 3 кг на такі приманочки. Хороша приманка, гарна гра. Друзі, не забувайте, будь ласка, ну, типа, це не реклама, нічого. Просто не забувайте за обичний старий релакс. Це гарна резина, яка дійсно ловить, друзі. Потім також нове відкриття цього сезону по релаксі, друзі. Ось приманочка, також релакс копито. Теж ядерний колір, повірте. Чорний верх і жовтий низ. Також дуже гарно, ну, коли мовчав ось свій весь релакс, навіть Кейтеч, друзі, мовчав, ось цей колір вистрілював. Я не знаю, з чим це пов'язано. Може, він якось в нього, ну, типа, цей колір дуже хорошо виглядає в воді. Ну, в принципі, жовтий, я чесно вам скажу, рідко користувався ним. Але цей колір також дуже непоганий. Беріть на озброєння, друзі, будете завжди з рибкою. В основному, друзі, по релаксу я люблю пару монтажів. Хочу вам зразу зараз сказати, в принципі, за монтажі релакс, по монтажах в мене ці тільки джиголовка. Неважно, 3-дюймовий, 2-дюймовий, не двойник, не там офсетні крючки. Взагалі шарніра я на релакс не використовую. Глуха оснастка, глуха джиголовочка. Також, друзі, я думаю, всі, хто користувався релаксом, ще з дитинства пам'ятає ось такий колір. Це чорно-білий колір, друзі, це класика від релаксу. Також дуже гарно працює, теж дуже багато було впіймано на цей колір риби. Дуже він мені подобається. Так, тепер по кислоті, друзі. Від кислоти у мене така кислота є 2-дюймова, але вони в мене є в 3 дюймах, в 2,5 дюймах. Також салатовий низ, бачите, вже верх салатовий вже витерся. І салатовий низ. Красне рильце в нього було і красне копитце. Друзі, дивіться, що у вас в релаксах, от красне копитце в релаксу, це як роздражитель, друзі. Ну, з красним копитцем цей релакс працює набагато краще. Потім, друзі, цього сезону також гарно відпрацював у мене ось такий релакс. Топова теж морковка, чорний верх, морковка, красний низ. Колір гарний, беріть на озброєння, гарно ловить.
Так, потім. І друзі, ще такого вам розкажу по релаксі. Також хороша приманочка з жовтим верхом. Бачите, так само білий низ, красне копитце. Також з релакса ще хорошо, друзі, працює. Я вам зараз скажу, що хорошо працює. Повністю чисто білі я люблю релакси. З релакса, в принципі, кислота гарно працює і жовті кольори. Ось цього, бачите, ось що в мене є по релаксу, друзі. Цей релакс все і ловив рибку, були впіймані щучки. Все було впіймано. Так, давайте тепер переходити по кейтечу, друзі. Від кейтеча я користуюся в основному Easy Shiner і Swing Impact, друзі. Оце моя улюблена резина. Бачите, цвітова гама в мене непогана, трошки є. Ось тут там дещо є. Також ще в мене є один мадваг. Цього року я користувався мадвагом, але дуже рідко. Бачите, ось мадваг лежить від Keitech. Ну і також щучку ловив, але до цього трошечки пізніше, друзі. І так, по улюблених кольорах від Keitech. Улюблений колір, друзі, мій від Keitech ось. Не знаю, це топ-1 колір цього сезону, топ-1 колір того сезону. Я люблю, друзі, от за релакс я вам розказував, що я люблю його оснащати джиголовками, да? А ось цей силікон від Keitech я люблю на офсетах, друзі. Офсет, і причому монтаж не проста, шарнірний монтаж простий, а чебурашка, а паличка джигріг. Тобто, або паличка джигріг, ну, це, бачите, вони всі оснащені без груза, бо це все на паличку джигріг. Також гарно з цим монтажем, ось цей колір, ось цей Swing Impact, це 3 дюйма Swing Impact, дуже гарно, друзі, працює. Беріть на озброєння, беріть, дуже хороша, непогана приманка. Потім, що по Keitech також гарно цього року стріляло. Ось колір. Друзі, люблю від Keitech і кислоту, в принципі, і темні кольори. Цей колір називається Watermelon. Watermelon цей колір, друзі, гарно працює також. Були впіймані трофейні окунці 600-700 грам. Потім щучка також була впіймана, друзі, непогана. Я ж кажу, непогані приманки. Гарний колір, гарно працює. Потім, друзі, як же ж без машинного масла? Бачите, також машинне масло. Ні, чекайте, це не машинне масло. Чекайте, вибачайтесь. Ось, друзі, машинне масло від Keitech. Також один із найкращих кольорів по Keitech. У мене в машинному маслі є Swing Impact, є Ізіки, але зараз їх тут немає. Також, друзі, топ-1. От вони ділять між оце машинне масло і ось цей колір. Ділять перше місце. Це 3,5 дюйма, це 3-дюймовий. Потім по розмірах, друзі. В розмірі від Keitech я використовую в основному 3,5 дюйма і 3 дюйма. У мене лайтовий спінінг до 12 грам, неглибокі озера, ну, типа, знаєте, невеличкі приманки, щучка, трав'янка, окунь гарних розмірів. Дуже хорошо працюють ці приманки, повірте мені.
Так, потім, друзі, ось цей колір також гарно відрекомендував себе цього сезону. Морковний верх, жовтий низ. Я не пам'ятаю, як точно називається цей колір. Але гарно щучка, окунь. Так само, друзі, на 3,5, кстати, дюйма залітає, непогані окуні залітають, повірте мені, друзі, непогані. Гарний колір, майте на озброєнні. Також, говорив я вам за Мадвага. По цього року я почав користуватися перший раз, друзі, Мадвагом. Хороша приманка, хорошо лове. Окунів на неї не було зловлено, це 4,5 дюйма. Бачите, він вроді би і великий, але шнурочки на нього залітають, хавають його, коротше, з задоволенням, друзі. Тому беріть на озброєння, також це колір Watermelon. Такий, типа, як зелена вода, в общем, колір. Хорошо працює, взагалі люблю цей колір, друзі. Користуйтеся, хороша штука. Потім, гарний колір. Ось, друзі, гарний колір. Також це електрик, якийсь електрик Джембах, вроді би, якщо я не ошибаюся, друзі. В общем, це колір електрик. Також сірий, сірий, темно-сірий верх і сіруватий низ. Гарний колір, друзі, гарний колір, гарно ловить рибку. Також майте на озброєнні. Також ізік ось в такому, бачите, кольорі від Кейтечу. Це теж Lime Chartreuse колір, але бачите, він є з бльосточками. Також колір хороший, взагалі люблю цей колір, друзі. Взагалі люблю цей колір. Потім, що я вам ще, друзі, не показав? Це я показав топові приманки, топові кольора. Зараз в мене ще просто тут не виложено, вибачайте. Ось теж топовий колір. Це Mystic Spice 3 дюйма. Ну, я сюди ще в мене кінчилась пачечка, загубив пачечку, ще сексіки сюди покидав. Бачите, це Sexy Impact. Оцей колір також гарно працює по щуці. Це Mystic Spice, друзі. Це 3 дюйма приманочка. Дуже гарно працює, повірте. І так, друзі, ще в мене є пару приманок від Selecta. Оце Select Freak, бачите, я цього року дуже мало ловив твістерами, друзі. Але твістера я люблю. Твістера я також використовував від Манса, використовував від Релакса твістера. От Freak від Selecta, дешева копія. Пойдет, хороша штука, друзі. Оце Мадвак, я ж кажу, з твістерів, ну я вам вже показував. В принципі, друзі, оце по цьому. Ну, оце от по цьому силікону, що цього року працював, що гарно відпрацював у мене. Але в мене є ще деякі кольори, яких я вам не показував. Зараз вам покажу. У мене їх тут просто нема. Також нове відкриття цього сезону.
Бачите, Violet Lime називається цей колір, також 3-дюймовий. Це Easy Shiner. Друзі, от останні рибалки ось також стріляє. Але я не відловив на нього цілий сезон, розумієте? Я тільки останніх пару рибалок, але за рибалку 3-5 щучок на нього впіймано. Коли мовчать усі ці приманки, ось ці всі, то цей колір стріляє. Також, який я ще вам колір не показав, зараз покажу. У мене десь ще є білі кольора. А ось, друзі. Ось, бачите? У мене тут і електрики, я скинув електрики з білими. Також хороший колір. Були також 2,5-3 кілограмові щучки впіймані на цей колір. Гарно він працює, використовуйте. Друзі, оце от по топових приманках для джигу, тобто силікон, яким я користуюсь, який працює, який завжди працює, поділився з вами. Дякую за перегляд, підписуйтесь і до побачення.